Доброго дня і слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Цим випуском ми продовжуємо наш цикл «Історія України для дорослих». Дякуємо за підтримку Фонду Відродження. У попередній серії ми зупинилися на черговій спробі відродження України під булавою гетьмана Кирила Розумовського. Він добився економічної самостійності і навіть процвітання Гетьманщини, захистив селян від кріпацтва, відбудував Батурин, провів реформу судів і війська. І все начебто йшло на краще. Але з'явилася вона.
Екатерина Великая, женщина, которую и сейчас многие называют величайшим правителем России.
Її епоху на Московії називають «золотим віком імперії». Її дуже шанує Путін і навіть записує звернення на тлі цариці. А от у старих українських піснях її згадують трохи в іншій тональності.
А ти, Катре, вража суко, що ж ти наробила?
Чому так грубо? І що ж вона наробила? Давайте розбиратися. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих» і підтримуйте нас на Патреоні. А ми розповімо, як Московія у вісімнадцятому столітті знову намагалася знищити Україну. І знову безуспішно.
Хочу москалям сказати, ви нас трохи зай, зай, баба, ви нас трохи зає.
Після смерті Петра Першого його імперією сорок років правили жінки. Спочатку дружина Катерина Перша, потім племінниця Анна Іоаннівна, потім донька Єлизавета Петрівна. В паузах були ще змови, перевороти і регентства. З царями-чоловіками Московії тоді не щастило. Петро Другий, онук Петра Першого, помер у чотирнадцятирічному віці, і на ньому вигас рід Романових по чоловічій лінії. Спроба посадити на трон малолітнього Івана Шостого Антоновича, далекого родича з німецької династії Вельфів, не вдалася. Його скинула і ув'язнила Єлизавета. Її коханцем і фаворитом став українець Олексій Розумовський. Його вона слухалась і дуже любила. Певно, було за що. Україною в цей час правили всілякі окупаційні структури, то малоросійська колегія, то тимчасове правління. Але залишався традиційний полковий устрій, особисті вольності козацтва і посполитих, власне судочинство і Запорізька Січ. Користуючись царициною прихильністю, Олексій Розумовський відродив посаду гетьмана, на яку посадив свого брата Кирила. Той у свої двадцять два роки вже встиг повчитися у провідних європейських університетах і став головою Імперської академії наук. З посадою справлявся завдяки своєму науковому наставнику Григорію Тєплову.
Загадковому простолюдину з Пскова, який з нічев'я отримав блискучу освіту в Санкт-Петербурзі і Європі. За чутками, Теплов був позашлюбним сином Феофана Прокоповича, тому й отримав такі широкі можливості та освіту. Виріс таким же, як і батько, страшенно розумним та різностороннім і таким же підступним та безпринципним. Коли йому це було вигідно, допомагав Розумовському в усьому – розбудові Гетьманщини, управлінні маєтностями, стосунками з двором. Навіть розробив проект створення Європейського університету в Батурині. Попав у немилість до нового царя, німецького племінника Єлизавети, Карла Петера Ульріха Гольштейн-Готторпа. Його цариця привезла до Московії, одружила на такій же німецькій принцесі Софії Августі Фредеріці Ангальт Цербст Дорнбург, іначе помахом чарівної палички перетворила на своїх спадкоємців Петра Третього і Катерину Романових.
Рідікулус!
Коли ці новонавернені Романови зійшли на трон, запанував розбрат. Петро хотів заслати дружину до монастиря і одружитися з коханкою. А цариці чоловік ніколи не подобався, зате дуже вабила його корона. Коли Григорію Теплову не вдалося втертися в довіру до царя, він з головою поринув у змову проти нього, яку саме готували прихильники цариці. Для підсилення втягнув у це ще й братів Розумовських. І все вдалося. Теплов був особисто присутній і при арешті монарха, і при його вбивстві. І, ймовірно, доповідав про це замовниці. Зробив кар'єрний стрибок, став її особистим радником. Що радив, сказати важко, але трохи згодом відбулася мутна історія з ув'язненим претендентом на трон Іваном Антоновичем. Його начебто спробували визволити змовники, але в процесі вбили. Смерть конкурента була вигідна тільки одній особі у світі – новій імператриці Катерині Другій. Але слідство запідозрило не її. У спробі визволення Івана взяв участь внук переяславського полковника Василь Мирович. Тож запідозрили Розумовських. Їх вини не довели і ніяк не покарали, але спеціально залишили у підвішеному стані, щоб були слухняніші.
I'm watching you, Wazowski. Always watching.
А паралельно Григорій Теплов, який офіційно займав посаду голови гетьманської канцелярії, раптом написав розлогий донос – записку про непорядки в Малоросії. Там закликав до знищення автономії Гетьманщини, яка чомусь досі жила за власними законами, а не імперськими. Це все було міною сповільненої дії. У тисяча сімсот шістдесят четвертому гетьман подав імператриці запит під красномовною назвою «Прохання малоросійського шляхетства про відновлення давніх прав Малоросії». У відповідь же отримав уже наперед заготовлений указ на основі кляузи Теплова про повне скасування гетьманства. Ні на яке повстання чи бодай спротив Розумовський не наважився і наказ виконав. Катерина ж розпочала масштабну реформу усієї імперії, розширила привілеї опори трону, дворянство, але різко посилила гноблення усіх решта дев'яноста відсотків підданих, так званого подлого сослов'я. Уніфікувала адміністративний устрій і посилила власну абсолютну владу. Або, як каже колишній путінський міністр культури,
Укрепление вертикали власти, укрепление всей системы управления империей – безусловная заслуга Екатерины.
також перебудувала судочинство і завела на європейський манер генерального прокурора. Йому, щоправда, приписала не тільки нагляд за законністю, але й таке. Мала Росія, Ліфляндія та Фінляндія – суть провінції, які правляться наданими ним привілеями, і заборонити їх всі одразу дуже непристойно було б. Однак поводитись з ними як з чужоземними є більше, ніж помилка, а скоріше дурість. Ці провінції, а також Смоленськ, слід непомітно привести до того, щоб вони обрусіли і перестали дивитися як вовк до лісу. Тобто права і закони – це таке, всіх треба тихенько русифікувати і пригнобити, а то бач які. І ця сама людина переписувалася з французькими просвітителями Вольтером і Дідро і розмірковувала з ними про свободу особистості і волю народу. А вони її хвалили. Ач яка просунута на Москві правителька. Не безкоштовно хвалили, цариця їм щедро за це платила. Зараз би це назвали елітним піаром. Україна ж з рук просвітленої імператриці спочатку знову втратила автономію, але поки зберегла внутрішній устрій і козацтво. Бо воно було потрібне. Цариця-узурпаторка була ще тим геополітиком. Найграндіозніша її афера – так званий грецький проект. Ідея – знищити вщент Туреччину, зайняти Константинополь, відродити Візантію і посадити там на трон власного нащадка. Для цього вона навіть онука спеціально назвала Костянтином, на честь останнього тамтешнього імператора. У війнах проти Туреччини максимально використала козаків і загарбала Крим та все українське Причорномор'я. При взятті Хаджибею, майбутньої Одеси, особливо відзначився запорізький кошовий отаман Петро Калнишевський. Його цариця нагородила спеціально викарбованою медаллю та найвищим орденом імперії Андрія Первозванного. Крим Москва окупувала гібридно, так як намагається робити дотепер. Спочатку відірвала його від Стамбула і визнала незалежність Кримського ханства, потім змінила владу на проросійську і придушила виступи опозиції. Це зробив шанований на Московії полководець Олександр Суворов. Про нього у нас окремий випуск. А потім порушила всі свої договори і зобов'язання та скасувала там будь-яку автономію. Хто чинив спротив, наказала нищити до ноги або депортувати до Туреччини. Так сталося з ногайцями у причорноморських степах і на Кавказі. Це теж робив Суворов. І так, це геноцид.
Хэппи-энда не будет. Это русский мир. Здесь никто, ну, не может быть такого, чтобы все жили.
На звільнені від попередніх мешканців території півдня України добровільно чи примусово Катерина переселяла інші народи – московських кріпаків і військових переселенців, болгарських, сербських, грецьких біженців, німецьких емігрантів та євреїв з Речі Посполитої. Тому уродженець Таврії Дмитро Донцов пізніше називав свою малу батьківщину нашою Америкою за мішанину мов і націй. Українців, передусім козаків, імператриця депортувала на Кубань і Кавказ, гинути за імперію там. Це почалося у тисяча сімсот сімдесят п'ятому, після завершення війни з турками. Цариця здобула великий локальний успіх і значні території, але програла стратегічно. На Балкани не прорвалася і сакральний Константинополь не визволила. Цим поставила ціль для наступників на все прийдешнє століття. А собі з чистого марнославства додала до титулу слова «цариця Херсоніса Таврического». Мовляв, ну хоч так. Також через візантійський сентимент перейменовувала зайняті на півдні України та в Криму міста на античний манер. Білиховичі на Херсон, Ахтіяр на Севастополь, Акмесджит на Сімферополь, Хаджибей, колишній литовсько-руський Коцюбіїв на Одесу. Саме так, не засновувала ці міста, а перейменовувала за власним капризом. І неважливо, що про це бреше Путін.
Как известно, Одесса была основана Екатериной второй. Но даже крайние национа-, и даже крайние националисты, по-моему, не решаются снести памятник основательнице города.
До пам'ятника ми ще повернемося, зараз же назад до козаків. Тож після завоювання півдня України у них відпала нагальна потреба. І вдячна у лапках Катерина наказала військам раптово оточити і знищити Січ та заборонити саме слово «запорожець», як і слово «гетьман». У Гетьманщині скасувала полковий устрій і ввела губернський. Перевела українську шляхту і козацьку старшину у дворяни задля їхньої асиміляції. Забороняла українську мову і освіту. У тисяча сімсот вісімдесят третьому перевела Києво-Могилянську академію на викладання російською. Вільних українських селян того ж року наказала перетворити на рабів за московським зразком. Московити прикривають насадження рабства поневоленим народам різними евфемізмами, типу кріпацтво і холопство. Але це саме рабство, коли люди ставали чиєюсь невід'ємною власністю. І, можливо, між українцями і росіянами така велика різниця саме тому, що українці у цьому кріпацькому рабстві пробули менше ста років, а московити – більше чотирьохсот. Просвітлена в лапках імператриця на показ скаржилася Вольтеру, що дуже страждає, коли бачить, як селян на Росії продають на торгах, наче речі чи худобу. І що зробила? Дала їм землю і волю? Та ні. Просто на якийсь час заборонила відкриті аукціони. Як то кажуть, очі не бачать, серце не болить.
This is fine.
На практиці несла рабство і далі, на правобережжя і Західну Україну, бо, не здолавши Туреччину, провернула інший геополітичний проект, ліквідувала давнього суперника Москви у боротьбі за Україну – Річ Посполиту. Адже польський король від галицьких і литовських князів успадкував титул господаря землі руської, на який претендували і московські правителі. І це був останній, хай вже тільки символічний, рудимент давньоруської державності. А за двадцять з гаком років, починаючи з тисяча сімсот сімдесят другого, Катерині вдалося постійними втручаннями у польські справи викликати там постійні повстання і громадянські війни. І під приводом підтримки чи то монарха, чи то повсталих вводила війська і відкраювала Варшаві все нові і нові шматки територій і самостійності. Так пройшли три розділи Польщі, до яких московити залучили ще Австрію і Прусію. Більшу частину правобережної України, Волині і Поділля отримала Москва, а Габсбурги зі своїм шматком України за домовленістю успадкували тільки титул королів Галичини і Людомерії, тобто Волині. Романови ж залишилися єдиними номінальними господарями усієї Русі.
Ні.
Долі героїв цієї драми склалися по-різному. Григорій Теплов став сенатором, законотворцем і філософом. Помер у достатку. Страждав хіба що від доносів своїх слуг, яких начебто змушував до одностатевих стосунків. Тоді за це загрожувала каторга, але Катерина свого посіпаку захистила і судити не дала. У братів Розумовських теж усе добре було. Зберігши лояльність, вони врятували свої маєтності в Україні і Московії та забезпечили гідне майбутнє численним нащадкам. А от героя шестирічної війни з турками Петра Калнишевського вдячна в лапках Катерина наказала заслати на Соловки і замурувати в казематі з маленьким віконцем. Тільки через сімнадцять років його перевели в звичайну камеру. Проте отаман пережив і Катерину, і її наступника Павла Першого. Помилував Калнишевського тільки онук імператриці Олександр, перед тим убивши власного батька. Кошовому тоді йшов уже сто одинадцятий рік, тож він так і лишився при монастирі, де й помер. У двотисячних отамана канонізувала українська церква під іменем Петра Багатостраждального. Сама цариця померла від інсульту у тисяча сімсот дев'яносто шостому, коли їй було шістдесят сім. На троні відсиділа довгих тридцять чотири роки. Сама собі написала епітафію, де підкреслила, що, цитую, бажала доставити своїм підданим щастя, свободу та власність. Ну так, навіть указ про закріпачення селян вона теж обґрунтовувала турботою про новий щабель щастя підданих. А ще абсолютна самодержиця написала, що у неї душа республіканки.
Це про що взагалі? Перша у світі конституційна республіка, американська, почала війну за незалежність у тисяча сімсот сімдесят п'ятому. Саме у той рік, коли Катерина остаточно добила республіку Козацьку. А коли республіка виникла у Франції, імператриця поривалася піти на неї війною, але просто не встигла. На Росії наче пороблено. Хто б її не очолив, зразу стає брехуном і тираном. А ще мріє знищити Україну і будь-яку пам'ять про неї. Чи вдалося це Катерині? Начебто так, але ніт. Закріпачення селян викликало в Україні величезну кількість повстань. Із них масових щонайменше сто чотири за перші тридцять років. І коли перші, як от Турбаївська республіка чи виступ Бузького козацтва, були локальними, так звана Київська козаччина звільняла від московитів уже цілі губернії. Цей час породив нових героїв – гайдамаків і бандитів Робінгудів, типу Устима Кармелюка. Їх оспівували народні пісні, а згодом поети наступного покоління.
Гайдамаки не воины, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе, за святую правду волю разбойник не стане.
Українська шляхта замість розчинитися в великій руській культурі почала досліджувати своє минуле, щоб довести право на дворянство. Відтак зайнялася історією, краєзнавством і культурою. І саме вихідці з родин так званого малоросійського дворянства – Котляревських, Косачів, Драгоманових, Лисенків, Галаганів, Дорошенків, Лизогубів, Тарновських – заклали основу для національного відродження і модерної української ідентичності. Більше про це у наступному випуску. І на завершення, пам'ятаєте, Путін згадував про пам'ятник Катерині в Одесі?
И даже крайние националисты, по-моему, не решаются снести памятник основательнице города.
Його встановили на початку двадцятого століття, потім знесли більшовики і відновили у дві тисячі сьомому. Образ Катерини демонічний для України, тому пам'ятник завжди був джерелом конфліктів і розбрату. Просто в якийсь момент стало не до нього. Путін же нагадав про монумент у розпал вторгнення до України у жовтні дві тисячі двадцять другого. І вже за два місяці його знесли.
Ну, не розстраюйся.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. А ще поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якнайбільше людей. І за можливості підтримуйте наш проект на Патреоні. До наступної епохи! Слава Україні!